Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу взяти вас на прогулянку до лісу, показати, що в нас тут росте, який в нас красивий ліс. Також хочу ще показати вам дещо цікаве. Не перемикайтесь, заварюйте каву або чай і запрошую вас до перегляду. Сьогодні приїхали в ліс, хочемо трошки назбирати шишок, а землі для торфу, для лохини, для гортензій. Приїхали таку, на таку прогулянку, заодно подивилися трішки грибів, чи тут немає. Ми, до речі, знаходимося в лісі. Ліс це наш такий, зараз я вам покажу. В такому, в цьому лісі знімали одне відео хлопці з хащів про гуральню. Я, можливо, вставлю посилання вам під, в описі відео. Зараз доходжу, до речі, до місця, де, яке називається гуральня. Тут колись гнали самогон. І гнали його не так давно, це, ну, десь два роки тому. Це мій сусід тут <laughs> все зробив. І все село приїжджало сюди і гнало самогон. До речі, хлопці ж з хащі, вони їхали коньми і заїхали сюди. Правда, зараз уже тут я бачу все завалено сміттям. Коли ми вперше знайшли були це все, тут, тут пристойно було. А зараз, правда, все тут порозвалювали. Можливо, воно саме розвалилось. Хтось його тут спалив. Зараз я вам покажу. Ось таке тільки тут залишилося. Я вам фото, відео <laughs> ставлю, як тут було все раніше. Ми раніше з чоловіком ходили тут і спочатку не знали, що, що це взагалі таке, що це за бесідка тут така була. А, от. Бачите, що залишилось. А, ми думали, що тут якась бесідка була і хтось тут просто відпочивали серед лісу. А буквально півроку ми тут були, і тут, ну, нормально все ще стояло. Його, напевно, спалили все. Це е, якось нещодавно ми, я в нашому, біля нашого будинку є садок. Я гуляла в тому садку, там яблука збирала, щось робила. І бачу, сусід щось в садку своєму робить. Приходжу я туди, а він там <laughs> самогон жене. От. І ми ще з ним розговорилися про те, що говорю, е, ну, типу, бачила, що на, в, наші, в нашому районі взагалі тут, типу, по лісах ставлять. І він каже, так у мене ж теж стояло, <laughs> типу, тут в лісі. Говорю, слухайте, а це часом не про вас знімали? Говорю, не про ваш апарат в лісі. Він каже, да, це мій, говорить, ми перестрілися, каже, з тими хлопцями, вони їхали на конях. Ми перестрілися з ними по дорозі, я якраз гонку вигнав і їхав, каже.
А мене зустріли, це все гарно відзняли, показали, виклали в інтернет. Каже, але дякувати, що вони не сказали, що за село і де це все знаходиться. Ось такі от, така от історія цього місця. Зараз знайшли пісок, який нам потрібен, потрібен пісок, звичайний білий. І шишки зберемо. От. Та й погуляємо трішки по лісу. До речі, знайшла е, дику лісову лохину. Ось так вона лохина виглядає, це саме лісова. Стигша вже. Поруч в кого є лохина, е, в саду росте, потрібно брати з-під цих кущів е, землю, торф, і тоді буде кращий врожай лохини. Це мені так розказали <laughs> місцеві люди. Показали, як це все виглядає. Ще, до речі, чорничка є. Ми, до речі, цей рік, до речі, хотіла зняти відео про це, але зняла, <laughs> але я його не монтувала. Бачу, тут багато, тут, до речі, знайшла я це місце. Буду брати тут. До речі, цей е, рік ми вирішили поїхати по, е, поїздити по чорницю в ліс. Їздили ми, напевно, разів з десять у місцевий ліс, збирали, <clears throat> збирали е, чорниці. Купили собі грибінки, от, і їздили. Прикольно, звичайно, але втомлюєшся, дуже швидко втомлюєшся і тяжковато трошки. Тому ми в липні місяці трішки поїздили, можливо, вставлю я декілька епізодів з цього нашого, з цієї нашої розваги. От, знайшла я все ж таки цей мох, цей торф, де його брати. Зараз наберу і буду підстеляти свої гортензії. І так, ми, коротше, вже все зібрали. Все, як це? Не все, десь близько тридцяти літрів. А, напевно, за п'ять годин <laughs> роботи. Це капець як тяжко. От, зараз їдемо додому вже. Втомилася. Я розумію, що може хтось і швидше збирає, але це наш такий перший досвід. А, ніколи раніше не збирали. О, збирали ми гребінками, знайшли місце. Капець тяжко, жарко. От, і ми їдемо додому. Зараз, може, по дорозі знайдемо, подивимося, там здають, а ягоду не здають. Ну, будемо вирішувати зараз по дорозі, що робити з нею. Так, це ось наш врожай, <laughs> наш врожай, наша робота. Це стільки ми зібрали. В той день у нас приймали ягоди по вісімдесят гривень за кілограм, але ми вирішили залишити їх собі.
Запитаєте, куди ми дівали всю нашу чорницю? Частину ми їли. Перші дні ми їли так, її багато, що вона в нас була на сніданок, обід та вечерю. А частину відправляли родичам, а частину заготовили собі. Все решта, що нам не було потрібно, ми просто здавали її а, певним людям, які в нас в лісі стояли. Таким чином ми тестували новий варіант заробітку в лісі в селі. Це на той випадок, коли не буде роботи. Я, до речі, жартую стосовно заробітку, але в нашому селі це один із варіантів, яким користуються місцеві. Багато місцевих літом ходять, здають ягоди, здають гриби. І це такий додатковий варіант. В середньому люди можуть заробляти десь близько тридцяти тисяч гривень в місяць. Це влітку, звичайно, тільки так. Так, я повернулася до машини взяти е, мішки, щоб землі, щоб цього торфу набрати. Іду по дорозі і знаходжу такий е, скарб, дуже цікавий. До речі, скарб, який я зараз буду вибирати. Потім привеземо додому, ми його, я думаю, чимось обробимо. Ось дерево лежить, з якого дуже-дуже гарно знімається кора. Уявляєте, скільки в лісі можна назбирати цієї кори? Я розумію, що є тут шкідники, але його ж можна обробити. І це взагалі класно. Знайшли ось такі великі-великі, величезні прям лисички. Зараз покажу вам. Ось такі, прям, прям мега великі. Тиша в лісі.
Так, ми вже вдома, приїхали з лісу. Зараз покажу, що ми взяли з собою з лісу. Так, це кора, уже я її подрібнила. Це був один мішок кори. Ще один тут є в нас не подріблений. Потім є е, торф. Взяла під гортензії. Буду підкладати. І ще оце ж також один мішок кори. Ось теж вона. Так. І ще один мішок кори. Також ми назбирали шишок. Я їх вже висипала. Я думала, мені вистачить, але е, взяли ми близько, напевно, десяти відер е, кори, десятилітрових. І оце вся кора. <laughs> Ой, не кора, вибачаюсь, шишки. І це всі шишки наші. А це хватило, напевно, на відсотків двадцять моєї клумби. Будемо в ліс їхати і ще збирати шишки. Я хочу повністю цю клумбу зробити шишками. Так, ось так я його замульчувала. Я трішки зробила ямку, углублення таке. Зараз покажу ось на іншій. Ось таке углублення зробила, розкопала трішки. Зараз я засиплю повністю торфом цю ямку, так само ось як тут, і пролила ще водою. Я розумію, що було б краще, якщо б я зробила її в яму, зразу додала. Це було б краще набагато, але є те, що є. Я думаю, якщо я буду підсипати постійно торф, то буде нормально вона жити. Так, підсипала торф і проливаю водичкою гарненько. Це в мене гортензії новенькі, які буквально мені прийшли, напевно, тижня два тому. От, це вирішила я їх так підсипати торфом. Назву, назва десь є, не пам'ятаю, як вони називаються. Це однорічки широколисні. Вони в мене повністю тут в тіньку будуть. Ну як, не повністю, частково в тіньку, звичайно, дивлячись, який період дня. Але в основному тут тіньочок.
Так, а це в мене друга клумба. Тут вона ось така длінна. Це біля сараю якраз. А я сюди її насипала кори. От. Звичайно, прополюю і засипаю корою. Багато ще потрібно. Це оці мої три мішка. Так виглядають. Але виглядає так, це дуже-дуже красиво, мені подобається. Знаєте, на фото, відео взагалі не так, а вживу мега класно. Друзі, на цьому відео я буду завершувати. Дякую, що дивитесь мої відео, що коментуєте, що ставите вподобайки. Мені, мене це дуже мотивує знімати і надалі відео, вести цей канал. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Всім гарного дня. До зустрічі!